Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Зміна формату та завдань, як виглядають будні колишніх майданівців. Чи вирішує обласна влада нагальні проблеми та як реагують на дії обласних обранців львів'яни? Як в теперішніх умовах охороняють кордон України? Майдан в серці, а не на площах. Про те, що час барикад та коктейлів Молотова закінчився, говорять самі учасники Революції Гідності. Майданівці зараз або на передовій фронту на Сході, або роблять маленькі революції на місцях. Люстрація чиновників, щотижневий звіт держслужбовців, боротьба з корупцією – це друга фаза Майдану. І цю систему вчорашні герої Інститутської сьогодні ламають кожен у себе вдома. Що далі буде з Майданом та які його завдання у сюжеті Ярини Матвіїв.
Вони об'єдналися, вилікували рани, поміняли камуфляж на сорочку та костюм і почали ламати систему зсередини. Майдан з київських барикад перейшов, зокрема, у залу Львівської податкової. Управління Міністерства доходів та зборів, відомий Білий дім у Львові, довго слугував як годівничка сім'ї Януковича. Одразу кілька організацій майданівців вимагали прозорого звіту роботи податкової, розслідування загибелі жінки-підприємця та боротьби з корупцією. Це вже другий візит майданівців до стін податкової. Після першого візиту тут, зокрема, закрили банк Януковича, куди перераховували кошти із львів'ян.
Нами піднімалося питання про те неправомірність знаходження в адміністративній будівлі Д П І у Львівській області Всеукраїнського банку розвитку, який, як ми всі знаємо, є власністю сумнозвісного Саші Стоматолога. Нами було поставлено питання про доцільність перебування даної банківської установи в приміщення Д П І, у зв'язку з чим заступник голови Д П І Львівської області пан Денис Шмигаль пообіцяв, що він підніме всі документи і е, зробить все для того, щоб дана е, угода була розірвана.
Від податкової майданівці вирушили до Львівського управління лісгоспу. Там, за їх інформацією, на посаду мав повернутися чиновник, який начебто відправляв на Київ тітушок. Таких людей сім'ї Януковича в області залишається чимало.
Представники сім'ї, вони є всюди, в їхні щупальця проникли настільки далеко, що просто, ну, ми боремося, скажімо так, як, як здається, що з вітряними мельницями, але, ну, насправді робота йде. От зараз їдемо в лісгосп, де вийшов колишній керівник, який ще був призначеним попередньою владою, вийшов з лікарняного, знову ж таки, який хоче далі керувати, показати, що він тут може. Ми їдемо туди, хочемо з ним поспілкуватися. Зараз всі, як скажімо так, активісти, там, які там, хто пройшов Майдан, які бачать, що відбувається, ми, ми далі якби боремося з тою системою, далі ну, будуємо громадянське суспільство в Україні. У нас немає другого варіанту.
Рейди проти корупції та проти людей Януковича майданівці роблять чи не щодня. При держустановах утворили свої громадські ради.
Ми створили громадське об'єднання під назвою «Усунемо смотрящих Саші стоматолога на Львівщині». І ми працювали вже по аеропорту, ми працюємо по підприємствах, таких як Полярон, яке, скажімо так, незаконно намагаються закрити, хоча підприємство може працювати і створити триста робочих місць, практично без, з мінімальними затратами зараз на відкриття його. Так само ми працюємо по екології, тобто по багатьох об'єктах. Ми намагаємось зламати повністю систему, всю стару систему, переформатувати її в нове русло і в правильну роботу.
Майдан має бути в серці, і це має бути філософія усього життя, переконані учасники Революції Гідності. І для цього зараз не потрібно більше палити бочку у центрі столиці. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Майданівці, яким вдалося вижити, зрозуміли, що саме вони можуть змінити систему. Щоправда, таке оновлення країни неможливе без жертв. Сім'ї вбитих військовослужбовців під час антитерористичної операції з Львівщини отримують по сто тисяч гривень матеріальної допомоги. На таку суму розщедрилися депутати обласної ради. Проте це рішення має двозначну оцінку. Громадськість певна, обласні обранці швидко зреагували, аби уникнути обурення, адже чимало проблем досі залишаються невирішеними, яких саме знає Михайло Когут.
Тепер в області проживає понад дві тисячі кримчан та майже півтисячі вихідців зі Сходу. І це ще не межа, бо біженців може і побільшати. Чимало з переселенців вже зараз говорять, що обласна влада ледь не покинула їх на призволяще. Нещодавно новини двадцять п'ятнадцять розповідали, що переселенці з Криму на Львівщині стикаються з бюрократією, аби отримати соціальні виплати.
Директор этого соцвыплат, вот этих женщина, то есть она отправляла нас за справками в Крым, привезите справки. Я объяснял, что невозможно поехать. Потом, слава богу, получилось, передали через знакомые, ехали, по поездом передали.
Натомість в обласній раді заявляють, своїми силами забезпечити всіх біженців і роботою, і комфортним проживанням область не може, а держава неактивно допомагає.
Нас повинні розуміти, що це забезпечити, виходячи з того ресурсу, який у нас є, не так просто. Але все, що зробила громада Львівщини, це першою запросила тих, хто, я би їх не назвав біженцями, це громадяни України, які тимчасово проїхали на, на західну територію. І ми зробили все для того, щоб достатньо комфортно тим людям було.
Якщо ж на Львівщину і далі їдуть переселенці, то з області на схід відправляють військових. Однак батьки своїх дітей відпускати не хочуть та навіть перекривали і блокували військову частину у Яворові. Мовляв, солдати у зону бойових дій їдуть без належного захисту. Посприяти військовим Львівщини тепер хочуть і обласні депутати, та навіть створили комісію, аби бачити, як та з чим солдатів відправляють на схід.
Першу частину відправили, і оті перші загиблі, тих вісімнадцять чоловік, серед них були і ті хлопці, що з цього загону. Але й вони ж зразу отримали інформацію, вони між собою зв'язалися, що вони не отримали бронежилетів, вони не отримали е, нормальних касок. І, а це вже підриває дух моральних хлопців тут на місці.
А ще від Києва депутати вимагають повернути до Львова управління Західного оперативного командування, яке минулоріч перенесли в Рівне. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Діями та рішеннями як обласної влади, так і загальноукраїнської львів'яни не дуже задоволені. Довіряти депутатам не хочуть, а всі обіцянки сприймають як порожні балачки. Щоправда, люди вірять, Революція Гідності змінила країну і потрібно лише зачекати, коли до влади прийде молодше покоління, яке нарешті відчує відповідальність перед своїм народом.
Студентка, другокурсниця Анастасія довго стояла на Львівському майдані, від чого отримала проблеми зі здоров'ям. Очікуючи змін, вона отримала лише підняття цін і порожні обіцянки.
Що у нас зараз твориться? Я студентка, скажімо, у мене стипендія, да, але я не можу собі багато речей дозволити, тому що транспорт дорогий, їжа дорога, все дороге, а як ми маємо жити?
Уродженець Вірменії Армен, який вже понад двадцять років проживає у Львові, сумом розповідає про свого товариша, який один з перших загинув на Євромайдані. Шкодує, що сам не мав змоги взяти участі в протестах.
Бажаємо, щоб як в Європі було, порядок, щоб корупції не було. Треба, щоб молоді прийшли, молоді не знають, що таке корупція, тянуться к чему-то хорошему.
Львів'яни тими змінами, які їм обіцяли, незадоволені, довіряти політикам не беруться, адже звикли розраховувати лише на власні сили.
Погане ставлення, навіть дуже погане ставлення в всіх відношеннях. Але я думаю, може, при новому президенті справляться і буде краще.
Особливих, щоб не дуже, але плекаємо надію, дайте їм час, час трохи, хлопаки, не так все швидко робиться. В цьому регіоні так, довіряю, але повірте, ми, ми трошки вже за останню зиму, за весну, ми, ми виснажились, і тому вже, вже люди, ну, людям потрібно трохи спокою. І я так бачу, ну, що пита-, питання довіри то доволі таки серйозне, су-, суттєве. Тому сказати, що да, я більше що довіряю.
Студентка Ілона була активісткою Євромайдану. Дівчина певна, змінити систему може нове покоління.
Молоді люди, вони носять, звичайно, свої якісь перспективи, свої якісь цей, е, нові думки, які старші люди не сприймають. Для них вони привикли жити в такому суспільстві, в такому світі, і для них це нормально.
Яке було сорок років тому назад.
Проте все ж чимало серед львів'ян й оптимістів. Певні, Україна змінилася, тож політики не мають іншого шляху, як нарешті зламати систему та побудувати громадянське суспільство. Мар'яна Підковська, Станіслав Погайчук, Роман Бурко, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, як оцінюють дії української влади львівські активісти, сьогодні говоримо з координатором Львівського Євромайдану Романом Брезіцьким. Вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю.
Роман, розкажіть, у якому форматі зараз працює Львівський Євромайдан? Знаємо, вже майже місяць наметів немає перед пам'ятником Шевченку. Як він зараз виглядає, ваша робота?
Ну, справді, ми місяць тому згорнули намет, ми згорнули сцену, згорнули екран. Ось, і ми повністю з такого, з такої польової роботи, яка була на, в центрі міста Львова, перейшли в таке виключно громадське русло. Отже, в цілому Львівський Євромайдан насамперед зараз це є доволі велика кількість громадських організацій, об'єднань, громадських ініціатив, котрі були народжені, власне, цими всіма подіями. Тобто це від, там, від культурницького напрямку, які продукують там нові цінності, до напрямку, наприклад, владно-контролюючого, так, громадська варта чи інше. Тобто ті громадські ініціативи, котрі з'явились, народились внаслідок майданівських подій, вони зараз діють у системі продовження, тобто продукувань європейських цінностей з однієї сторони, з іншої сторони це є контроль над новою владою.
Як загалом ви оцінюєте дії влади як обласної, так і загальноукраїнської, так? І які методи контролю, можливо, застосовуєте до них? От як взаємодієте?
Я е, скажу е, до прикладу, в цілому щодо оцінки влади, це питання доволі непросте, але я думаю, що все-таки, напевне, наростає, ну, певний негатив. Те, що стосується Львівщини, питання доволі непросте, насправді. Це призначення голови адміністрації є непростим, і широке середовище громадських активістів протесту, протестувало проти цієї, цього призначення. Насамперед, питання в тому, що є, ем, значить, що вона є народним депутатом і тут же ще на місці, про що вона протестувала раніше. А друге те, що ми не відчули на Львівщині швидкої реакції революції. Про що ведеться мова? Тобто станом на зараз ми маємо заміну заступників голови адміністрації. Я б їхню роботу схвалив. Ми маємо широкий контакт з громадськістю. Вчора один з заступників зустрічався з колом молодіжних громадських організацій, з творчими об'єднаннями буде ця зустріч. Ми маємо замін, кілька замін в напрямку департаментів, але натомість такі одіозні фігури, як пан Хом'як, департамент екології, навіть те, що стосується питання Львівського оперного, де пан Едер очолював фракцію партії регіонів і має навіть нагороди від Путіна.
Тобто можна говорити, що ваше зараз головне завдання Львівського Євромайдану – це позбавити посад одіозних керівників.
Для нас це є одне з пріоритетних завдань.
Які ще пріоритетні завдання, такі конкретні є, над чим ви працюєте?
Ми доволі багато громадських активістів працюють над пропозиціями щодо реформування тих чи інших структур. Тобто як і на рівні Києва, так і на рівні області. Одним з, наприклад, наших таких попередніх досягнень, скажімо так, є сьогодні заява заступника голови адміністрації про те, що ми готові реформувати разом з Громадським сектором структуру обласної адміністрації, а також публічно представити всі вакансії і максимально залучати сюди молодь. Тобто ми, діалог певний є встановлений, і питання щодо реформування, залучення якісно нових людей є також одним із наших завдань. Ось, але, звичайно, окремим взагалі напрямком, це особливо те, що стосується самооборони, це є підтримка наших військових на Сході. І ось, здається, в кінці минулого тижня було кілька сотень бронежилетів передано на схід львівським десантникам. Тобто це і також окрема група. Тобто Майдан реально він в жодному випадку не склався, і глядачі навіть нехай не думають, що десь ми там затихли. Ні, ми працюємо обов'язково, просто ми вже пішли, Майдан, Майдан розійшовся з площ українських міст. Він вже пішов, так би мовити, в державу, в країну.
Скажіть, як можна звичайним львів'янам, якщо вони мають якісь проблеми чи ідеї, звернутися до вас? Де ваш офіс, можливо, знаходиться? Як знайти?
Я зрозумів. Ну, я, оскільки внаслідок Майдану є доволі багато громадських ініціатив, груп, кожна з них має певне місце своєї дислокації. Ми, як Львівський Євромайдан, це є певна молодіжно-студентська спільнота, котра це починала і доводила до певного кінця. Ми знаходимося в Львівській міській раді двісті двадцятій аудиторії. Наприклад, комітет Майдану Львівщини має свій офіс на Шота Руставелі чотири А. Ем, значить, громадський рух «Рабів до раю не пускають» має свій офіс на вулиці Водогінній, два. Можна звернутися також до Координаційної ради при Львівській обласній раді, котра також відіграла одну з ключових ролей у, наших, у нашому протестному русі. Це можна звернутися у їхню приймальню. Через те, якщо насправді людина захоче, вона відверто нас знайде, як і фізично в цих місцях, так і по соцмережах ми абсолютно активними і проблеми зв'язку немає жодного.
Дякуємо вам, бажаємо вам успіху. Я нагадаю, з нами був координатор Львівського Євромайдану Роман Брезіцький.
Дякую.
А тим часом прикордонники в Луганську очікують на підмогу. Штурм загону тривав дві доби, як наслідок – вісім поранених. Військових залишили сам на сам з бойовиками. Як в теперішніх умовах охороняють кордон України, знає Вікторія Прихід.
Дві доби під дулом автоматів і без жодної допомоги зовні. Так тепер служити українським прикордонникам. Йдеться про східний напрям, де йде війна за життя. Відбиватись від бойовиків українським військовим доводиться наодинці. Армія не присилає підмогу.
Згідно планів держави, при охороні державного кордону в особливий період для цього повинні були відвисуватися військові підрозділи, з'єднання і брати під оборону Окремі ділянки державного кордону. Я так розумію, що частина тих сил залучається для, до участі в антитерористичній операції і тому і не дозволено, не дозволило нам прикрити настільки щільно державний кордон.
Крім того, прикордонникам бракує техніки, засобів захисту, і вони не розуміють тактики влади. Перекрити українсько-російський кордон треба було ще тоді, коли сепаратистів було небагато, і вони пробували захоплювати адмінбудівлі. Однак цього не сталося через банальну причину, говорить донецький експерт, який взяв участь в інтернет-відеомості Львівського прес-клубу. Показувати своє обличчя він відмовився.
Почему не перекрыта граница? Потому что там пропаганда идет. Как раньше шла, так и сейчас. И это выгодно. Может быть, пора э, включиться спецслужбам, не местным, а киевским, и приехать реально на границу и посмотреть, что вывозится, сколько.
Для підтримки він просить, щоб з західного кордону прикордонників перекинули на східний. Однак соціолог Володимир Подгорнов проти цього. Переконаний, перекидати західняків на схід не варто, бо це буде тільки нагнітати ситуацію.
Відчуття таке, що якщо посилаються з Західної України люди, то це, ну, використовується задля контрпропаганди, розумієте, що це є завойовники і тому подібне. І вони в психологічній атмосфері знаходяться такі, яка не відповідна виконанню, ну, своїх зобов'язань.
І наразі так виходить, що військових Західної України там гине найбільше. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Побажаємо українським військовим бойового духу та наснаги, аби захистити рідну землю без втрат. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
У Львові на вулиці Богдана Хмельницького, сто сорок чотири відкрили новий медичний центр «Окулюс». Це приватна клініка стане центром кваліфікованої, якісної та доступної медицини. Створений на базі офтальмологічної клініки професора Новицького, відтепер у центрі надаватиметься практично весь спектр медичної допомоги з акцентом на проблемах зору. Рівень офтальмологічного лікування майже усіх захворювань ока тут краще на теренах Західної України.
Високоякісною діагностикою і можливості лікування всіх проблем ока.
Абсолютно всіх. Тобто, якщо до нас пацієнт приходить, нема такої патології, окрім пересадки рогівки, яка проводиться тільки в інституті імені академіка Філатова в Одесі, все решту ми проводимо в нашій клініці.
У клініці проводять помірковану цінову політику, аби висококласна медицина була доступною якомога найширшому колу хворих.
Це дозволяє забезпечити в нашому місті рівень медичної допомоги високого рівня, високих технологій. Не треба їхати в інші країни для того, щоб отримати цю допомогу.
Наші пацієнти – це в переважній більшості все-таки старші люди, не слабозрячі. І крім проблем з очима, як і всі старші люди, на жаль, мають і ряд інших проблем. І їм ходити, шукати спеціалістів дуже складно. І тому, власне, і виникла така ідея, щоб вони могли, так би мовити, не відходячи від нас, дістати дійсно професійну допомогу і інших спеціалістів.
У центрі «Окулюс» зібрано краще медичне обладнання і працюють відомі українські медики, які у разі потреби консультуватимуть пацієнтів. У медичному центрі «Окулюс» приймають лікарі різних профілів медичної галузі – офтальмології, кардіології, гінекології, урології, проктології, неврології. Крім того, працюватимуть спеціалісти з судинної хірургії, травматології, ендокринології, стоматології, психотерапії. Організована потужна служба ультразвукової діагностики.